Угу. Доброго дня, друзі! І знову новий день, нові враження і, слава Богу, мирний день. До мене на прогулянку приїхала Наталя, ви вже її всі знаєте, хто з нами давно на каналі Кінна база Полуботки, я з нею працювала з соколиками на складі. Завдяки коням стає легше на душі і краще у повсякденні. Тому всі, хто ще мріє про прогулянку, ласкаво просимо до нас на кінну базу Полуботки. Ми знаходимося всього в одному кілометрі від міста Чернігова. В нас мальовнича природа та злагоджена команда наших коней, яка завжди рада подарувати щасливі миті життя для кожного. Дерба. Дерба вихлюпалася знову у калюжі. Грязненна. Десь побігла вперед. Зараз правіше йдемо. Правіше. Угу. Молодці. І Ред з нами. В принципі, це не дивно, бо з нами пішла перемога.
Перемога.
Да, перемога. Чекає тебе прив'язь. Чекає, не дочекається. Мох їсть, як олень. Її, напевно, в ніс укусили. <laughs> Бо щось вона нісом <laughs> чухає. Нічого було розру... розруху робити мурашкам. <laughs> Подивіться, як дві сосни тут бахнулось. Буквально я ж позавчора тут гуляла. А, їх спіляли. Правіше йдемо, йдемо правіше. Ну, вони посохлі були. І ще правіше, Наталочка, ще правіше, до сосни. Тяни на себе, на себе повідочок. Ще на себе, на себе, не в сторону, а на себе. Отак, виїжджаємо на доріжку. Їх тут короїд поїв, а їх хтось завалив. А тепер лівіше йдемо. І ще лівіше. Отак, так. Молодці. А люди зараз, значить, заберуть на дрова. Що тут дивного? Дивного нічого немає. Може, хтось спеціально завалив, щоб на дрова попіляти.
Я лошадка так купатися не
Наступна калюжа для дербі.
Ні.
Он ще раз, ще раз, ще раз. Скажи, ой, яка мила колюшка.
Вона нас там, вона
Це святе. Калюжі – це найкраще в житті для дербі. Да, в цьому році я щавель заготовила, навіть є рецепт у нас на каналі. <laughs> Да, е, ну, до речі, рецепт без солі. Закриваю без солі.
Да, десь тут і літають мої бджоли. Де вони тут літають, я не знаю.
Пасіка ще є, да?
Є пасіка, ну в цьому році дощів багато, так хто його знає. Бджоли дуже так незрозуміло мене себе ведуть. Мені чоловік сьогодні каже, вони, мабуть, у нас не медові. Я кажу, такого не може бути. Кажу, всі бджоли навіть хоч собі там щось заготують. <laughs> Кажу, ладно мені. <laughs> Кажу, хоч собі наносить що-небудь повинні. От так що. Ред, ти трошечки вже втомився. Да, втомився вже трохи. І перемога вже трошечки підтомилась. Прогулянка вже завершується. Коні рвуться додому. Перемога летить, уже заправилась молоком. Да, перемога. <laughs> Ух, яка ти! Перепод'їла вже, да? Допінгу набралась? А мама он і зводиться вся на полі. І зводиться, перемога. Ти не зводишся, ні. От тільки мама.
Ой, ой, какой.
<laughs> Це так допінг, допінг молочний. Да, енерджі. Підпила молока і почалося все знов. Пострибанки. Скільки сідлали коней вже разів. Оце сідло, бачите, ви, ну, воно джигітовочне. От, і перший раз я його складаю і замітила, що в нас там осколок, бачите, впився в сідло. О, випав, слава Богу. Да, ото він, покажи. Бачите?
Кусочок.
Ще ми довго будемо.
Плавлений кусок.
Після роботи заохочення до, до роботи. <laughs> Наступного разу. Так, з'їли, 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 з'їли. Сільва, Бела, Злото і Елінор.
Після прогулянки ми йдемо годувати наших хрюшок. Усіх з наступаючим святом Маковія. Хтось його називає першим медовим спасом. Ну, тут як кому подобається. За традицією, у мене в дитинстві було Маковія. Зараз подивимося, що тут наші хрюні. Ось як вже і хрюньки наші попідростали. Вже навіть ногами не стають у міску, а їдять тільки п'яточками. Скажи, треба повибирати, може там щось, скажи, смачненьке є. Їдять усе, слава Богу, і ростуть. Дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Дякуємо за підписки, за вподобайки, за коменти. Бережи вас, Боже! Віримо у перемогу, перемагаємо щодня. До зустрічі, друзі! Бережіть себе та своїх близьких.